Що скажеш?
Ну, кажи щось.
А вже все, ну, доброго вечора.
Да.
Да, давайте будемо вечеряти.
А ти що, пельмені з хлібом будеш? Ну, то як суп, то такий же, ти ж такий же схотів.
Та навірно, я бачу, що тут суп.
Ну ти ж так хочеш чи ні?
Зараз попробую, чи гаряче, чи ні.
Та ні, не гаряче, тільки може й не солене бути, або ще ж.
От що не солене, це точно. На одній воді.
Ну, і не на одній.
Бабо, ти
Ти ж так все одно не розбираєшся, що там все одно.
от і грама солі нема.
Сипала я туди сіль, тільки не пробувала.
Ух,
Так, трошки тільки.
іди отсюда.
Трішки, кажу тільки. Хорош, сипеш. Та й не слухається.
Так, я їм чи ти їси?
Я.
А як мені кажеться я? Блядь, упадеш зараз.
Ну, ти ж.
Порастроювала тут мені.
Да.
Де перець?
Ні, перець воно, бач, яка юшка, то от перцю така чорна юшка.
Да, щось я не почув.
Да, хватить перцю. Тобі сіль поїв, перець поїв. Що ж ти ще?
Так, іди отсюда і не заважай.
Щас підеш ти.
Поставила там і звіздуй.
О, який грамотний став.
Да.
Дід.
Не дідай. А то
Давай їж, колотиш його.
сіль розстроїш.
Там масла не зіб'єш сьогодні. Ні, я кидала туди кусочок масла.
Розтане хай.
Там трошки є масла.
І все не солене. Ох, не.
Нічого, то хорошо, як не сольоне. Нельзя сольоне їсти.
А мені можна.
Ти знаєш таке, що є.
Не знаю.
Та йди, кучерявий, слухай сюди.
Сіль. Казав.
Є шкідлива їжа і корисна їжа. Сіль — це шкідлива їжа. І не крильцями не махай на мене.
Так. У тебе крильця, в мене нема. І давай що.
Що тобі ще давати?
Їж сама корисну їжу свою чи яку там.
Да, а ти яку будеш їсти?
А яку хочу, таку їм.
Яка є, кажи. Якби з'їдобна щось, так?
Да.
Ага.
Опять ложку не ту дала.
Візьми собі, яку хочеш. Ти казав, вистругаєш собі з дерева, та й досі стругаєш.
Я ти що, папа Карло?
Да. О, як гарно ти мотаєш тією ложкою.
Як ти мене вже задовбала.
Та ніхто ще до тебе не трогався до тебе.
Чим старіша, тим злюще.
Да, чим дід старіший, тим він противніший.
Угу.
Оці діди старі, боже, це добре, що свій.
Да.
Та ще не так, наче.
Ага. Колись був Зайчиком, да?
Ага, був то.
Ну, а зараз козел став.
А що ж ти? А з зайчика став козел?
Угу.
Ох ти Боже. Та як це, що це за зайчик такий? Та я вже навіть й уявила зайчика з рогом. <laughs> Козел каже.
Зайчик, потім косой.
Косой.
Да.
Без косой.
А потім і козел.
Чогось у тебе тут капусти немає. А такі ж пельмені якісь з'їси, хоч
Але ж ти не забувай, що в козла і коза є.
є?
Да.
Ну, то й добре, що вона є ще. Ти бач, який. Ти щось не радий чи що?
М-м.
Ну і не надо, я теж так само буду. Як і ти.
А ти вже давно гакав.
І так, як і ти. Грамота така. Так, оце в тебе тут осталося ще сир оцей плавлений.
Щас з'їм.
Ти його ж доїш таки, доїш.
М.
І діло в тому, що сирок плавлений, той, що ми любимо, такий дружба, то всякі там названня.
М.
Він у тому списку, де написано "шкідлива їжа". От той плавлений сирок в тому списку знаходиться.
А я її і не їм. Извини мене.
А хто це поїв його?
Ти їси.
Оце я поїла?
Да.
Не треба, я попробувала, воно погано, я не схотіла їсти.
А то не цей плавлений сирок, отой пачечки.
А він хоч шоколадний ще. Шоколадний. Я знаю, що то шкідлива їжа, тому я її не купляю. І чого ти мене ще й не слухаєш?
А це хто купив?
А це я тобі купила.
Пушкін.
Я думала, воно щось хороше, ти з'їси його.
Угу.
Бо я думала, може, я попробую. А він такий, щось мені не понравився.
Ну, це шкідливе, як його часто їсти. А як раз у год там чи раз у місяць, то воно геть не.
Да? Не хочу я раз у год його їсти. Не хочу, не буду.
Дожись пельмені з хлібом їм.
То їж, їж, можна їсися. Ну, а ось оця ковбаса ось.
Та що,
Бачиш, яка вона. Там одне м'ясо, там навіть того запаху немає, що в магазині продається.
бачу, що ковбаса по тарілці гаса.
Да, ох і ковбаса. Отаку, можна сказати, що вона й не шкідлива даже.
Бо вона домашня, га.
І там саме м'ясо, і таке воно приємне, нема тих запахів ковбасних страшних. А, оце ковбаса, і вона не така й дорога сильно.
І сало хороше.
І сало хороше, теж по-домашньому. Отакої червоної треба ще купити. Бо ходиш зараз, усе лежить, же ж так лежить на прилавках.
Купи.
Людей мало.
Усі ждуть свята якогось. А потім підеш, так, наче ж ти ж ходиш частенько, а воно очередь уже перед святом, це ось Пасха була, да? Перед Паскою очередь уже.
Угу.
За всім, що ніколи не купляли, це ж люди збирають якісь копійки, ці пенсіонери, щоб відсвяткувати Пасху.
Там магазин ковбасний відкрився новий на базарі.
Та вже стільки їх пооткривалося.
І стилу там.
Я бачила там, бачила.
Бачила?
Ну, оце саме краще оця ковбаса.
А де це ти була?
Це в кіоску в тому, де я завжди купляю. Оце саме лучше. Бо тим я не довіряю, вони якісь не такі на колір.
Угу.
І якийсь запах там трошки диму є отого, ну, як він, копченого диму.
Настоящий.
Чи який він називається, той коптільний, що коптять у тому диму.
Угу.
Жидкий чи який він.
Да.
А це така хороша, хороша. Я ось її куплю пару кілець. Воно такими полукольцями якимись, ну, такими хвостами.
Угу.
Та щоб на Пасху було, не люблю я тоді по очередях сходити.
Купи, купи.
По очередях я щось не люблю ходити. І не хочу. Я лучше тоді куплю, як не буде очереді вже на слідущий день. Бо це значить одне тільки свято. Та ну.
А потім ще.
Том, свято коли свято тобі.
Це мені. Раніше було свято.
Та геть там раніше.
Як 100 грам пив. От як увалиш, ото свято чувствується.
А, ну да.
А зараз чи свято воно, чи не свято.
Да. Що, кожен день свято, да? Як гарно поїв, то й свято. Та їж, дід, святкуй.
А ти що?
А я дивлюся уважно, як тобі смачно.
Угу. Дивись, дивись.
Тобі справді смачно чи ні?
Ти ніхер. Коли я їв? В обід?
Ну да.
12 часов чи 11.
Після 12.
То я жрать захотів.
Уже захотів?
Ну, не взявся.
О. Ну, як ти не хочеш жрати вчора.
Я там і сало доїв. Оте.
Бо як ти вчора не хотів жрати, то я до столу дотягла. Іди та йди, я не хочу і все. А сьогодні як захотів, то бач, як правненько.
Угу.
Не треба й приглашати довго.
То ж, насильничать не надо.
Ото не буду.
Схочеш їсти, то найдеш.
Отож.
Ой, і сало понаходив, правильно, дід. Так нікого не жди. Хочеш їсти, то їж. Що знайшов, те й твоє. Правильно?
Вечерю на врагу віддавати.
Да?
Да.
А кому ж би ти віддав мені?
Угу.
Я не хочу твоєї вечері.
Тобі.
Я твоєї вечері не хочу.
Ех. О.
Що ти тут ще будеш їсти?
Та все ж попробую.
Ну, попробуй. Їж.
Ковбаски з салом.
Давай, дід.
Так, чистила?
Вона не чиститься.
Да?
Да. Отам тонесенька така домашня плівочка.
А порізала ж так тонесенько.
Ох і смачно. Щоб не вдавився, якби ж хватать.
Та так бистріше дає.
А як ти хотів? Ну, було б не різати цілу гриз би, га?
Да, ну.
Ага, ну я на другий раз буду знати.
Тільки вкусив саме я.
Ага, да, якби не порізала, то казав би, чого не порізала.
Ну да, а так плава та пластинка десь у роті.
Так, ж йдіть і жуй. І не виредуй.
Наче й нема нічого.
О, Господи. Ой, дід.
Учу як надо.
Да, ти хоч мене навчить, як надо?
Угу.
Ага. От воно як. Дід знає як, а я не знаю як.
Надо бути попроще.
О,
Ну, а та культура до заднього той места. Ось раз.
яка культура, ага.
Їж, і та їж, та не їж.
А, то вона ж є.
Що хочеш, та їж.
Я ж тобі що кажу, є корисна, є шкідлива. І я вибрала собі корисну.
Організм требує і шкідливої теж.
І шкідливу теж. Та їж, дід, в тебе воно десь перегорає прямо на ходу все.
Работать надо.
Да. Все згорає і ніде не застоїться.
А якщо кровать і лавку товкти, то
Да. То ти ж товчеш же ж потроху і нічого.
ну я коли як темно вже на дворі.
Ага. Зараз сильно не потовчеш, бо ти як я знаю, як днем заснеш, то тоді ж вночі будеш гулять, то на що воно нужне.
І то.
У мене так не виходить.
А хто ж днем спить?
То ти ж намікаєш, що я днем сплю, да?
Ти?
Коли ти бачив, щоб я днем спала? Ти бачив?
Ізрідка.
Я й сама не пам'ятаю, бо я знаю, що тоді вночі, як воно гулять, ото до 4 часов ночі ранку.
Ну, да, сидить за телефоном, дивиться.
Ну, то сидячки, може, трохи, сидячки можу трошки заснути, та, як ото телефон.
Брик і заснула.
Бо якби ж ото ж а не Ютуб оце його, нащо він мені ото здався?
Вон, ге,
Нема коли за нього й життя не бачу, за того Ютуба. Усе за ним слідкувати треба, щоб нічого не пропустити.
то,
І це ж воно відбирає все, щоб ти міг, да, щоб ти міг щось побачити, чимось подихати, піти кудись щось.
ну, то чого ж ти? Мозги.
То ти сидиш і дивишся в нього, що там, а хто там, а що там.
А нічого, 100 грам.
Та ну це якось воно щось воно не так не должно бути, мені так подозріваю, що не так щось воно.
Ну, а я ж те в ліс водив, прогулялась.
Да, да. Ну, без телефону й не ходила я туди.
Ну, то.
Отож. Тепер з тим камера постійно.
Тепер ж колись до ставка те проведу ще, може.
Та, як солов'ї будуть співати, там сильно багато солов'їв.
А потім назад, на жену зразу додому.
Там стільки солов'їв буде. О, тоді ходить кругом ставка можна. Я то й от бігала за ними кругом ставка.
О.
О, забіжу в один кінець, вони в другому співають. Боже.
Догнала.
Ні, а лебеді теж біжу в один кінець знять їх, а вони тільки раз-раз по воді крилами ногами вже в другому. Ай, самі лебеді.
То нас тихенько не лякать, це тобі що.
А я їх не лякала, там їх і не видно там за очеретом. Хто їх лякає. Такі вони лякані. Хтось знає, де від мене, і такі лякані, да. Та дід.
А чого ж вони тікають оте?
Не знаю, бо я їх доганяю.
Ото.
Ой, дід. Так, ну давай закусуй та будемо прощатися вже.
А я що, пив щось, щоб закусити?
Да.
Ще нічого.
Ань. Каже, як його доїсти? Ложкою прямо, якщо хочеш, доїж, а ні, то не доїдай.
Ага.
Я все одно, я тобі сказала, що то шкідлива їжа, а то ти все одно.
А мені геть.
Все равно не боюсь, каже, да? Отож, молодець, дід, так і надо. А воно мене тепер налякало, а я не можу, тепер боюся їжі.
Правильно, бійся, бійся.
Перша, чим їсти, подумаю, чи вона шкідлива, чи ні.
Отож, бійся, лучше мені віддавай.
Да, то ж через це тобі все й попадає більше.
А мені я не боюся. А раз помирать, подумаєш там.
Та да.
На год раніше, на год пізніше, не так ролі не грав.
Подумаю. Ого, цілий год.
А що ж того году не вспів устать вже й спать лягать.
Год, год кінчився, то.
Так, діта, в мене минути вже закінчуються. Давай махай до свідання, бо ти довго сьорбаєш там.
А в мене не кончається.
Давай махай до свідання.
Ну, до побачення всім. Ну, доброї ночі.
Доброї ночі. Дякую, що прийшли на мене подивитися.
Ти вже все сказала? Все.
Ти так довго.
До побачення, слухайте бабу. Вона хай терендить отам. Як вона мені вже надоїла.
Як цей дід, він якийсь такий стає, весь час треба його підганять, підганять, направлять. Оно, ну, давай, давай бігом ложку в рот.
А що ж ти хочеш?
Та пхай бігом, ота.
Мене сьогодні в армію звали.
А, ще діда з армію заберуть.
На, на дрони.
О, ото да.
А якісь дрони, як я в телефоні не розбираюсь.
О.